Мої вітання однодумцям магічної спільноти. Хочу поділитися своїми враженнями від оракульних карт Крука. Отримала новеньку колоду. Це вже моя третя. В приємному матовому покритті. Так, третя. <laughs> Бо аж настільки вони багатофункціональні. Одну використовую для притягнення енергії в ритуалах, іншу я мантикую питання, а ще одну забрав собі мій чоловік. <laughs> Хоч він і не практик, але використовує оракул для програмування свого дня, бо спрацьовує на відмінно. Оракул дуже живий, він напряму зчитує питання з інформаційного поля і дає відповідь тут і зараз. Завжди оракул показує правду. Основне, щоб питання було задане без каші у голові. Тому рекомендую очистити думки, продихатись, зосередитись, відчути своє питання і зверніться до карт. Часто буває, що думка ще тільки формується, а відповідь уже випадає з колоди сама. Заряд енергії і приємного діалогу. Ось такий післясмак по роботі із колодою. Ну і окремо хочеться виділити новий дизайн оракула Крука. Матовий, насичений відтінок кольорів, глибокий. Дуже мені подобається. Це естетичне задоволення на найвищому рівні. Це кайф при дотику. Картон, книжечка, покриття. В руці по розміру якраз зручно тримати і перемішувати, це насправді важливо. Мої перші відчуття при отриманні нової колоди, як вони знайомляться і встановлюють зв'язок, як підключаються до простору. Вони відчуваються як живі. Це інструмент, аналогів якого не існує. Це друг, який завжди покаже все, як воно є. І ще підкаже вихід з будь-якої ситуації. Ось, у мене є стільки колод, я люблю їх, але вже немає необхідності в них, бо оракул не просто заміняє всі колоди, він ще й пронизаний сучасними енергіями, справжніми магічними символами. Кожна деталь на карті має енергію, а разом показує сюжет, який відчуваєш. Я називаю це побачити відчуттями. Чітке питання, чітка відповідь – це легко. Та навіть якщо ви новенькі у світі символів і енергії, то у книжці міститься дуже детальний опис, як саме працює колода. І, до речі, цей опис навчить вас працювати з усіма існуючими магічними картами. Тому оракул працює шикарно і із тими, хто взагалі не має досвіду. Це перевірено на моїх друзях. Всі, хто з моїх знайомих бачив, як працює оракул крука, або сам пробував, уже не хочуть їх віддавати мені, а хочуть придбати собі.
З таким магічним інструментом відкриваються нові можливості пізнання світу довкола. І це для себе в першу чергу. Часто в житті зустрічаєшся з таким, коли не знаєш, як діяти, як рішення прийняти, яке рішення прийняти. А оракул має силу, можливість показати фінал усіх варіантів, що допомагає прийняти для себе одразу вірну стратегію. Такий інструмент повинен бути в кожного, хто бажає розвиватися, рухатися до чітких цілей і прожити життя в задоволення. Чарівний дарунок українській нації. Уявіть, що ніде у світі немає можливості придбати собі такого помічника, а у нас є. Це безцінно. Ми найщасливіші. Дякую всім за увагу.